Горяча лінія зі мною. Як перша стадія двобою між там і тут. Це так чутливо. Ви вкотре вірите в дива. Зоря зійшла. І від сьогодні відлік чистий. І з немовлям, і з променистим нові слова, старі слова. Ви знову прагнете знайти, в кого б оце тепер повірить, коли крилаті в небі звірі, а поруч ліві пасажири, і мрії є, нема мети. Лише б той кошик наповняти. І вірити, що із нуля тепер все має спрацювати само по собі, іздаля. Десь в глибині ви знову діти. І вам на поміч мусить йти вся кавалерія добра. Нова вона або стара, бо складно вам. І скрізь чорти, і не знайти собі орбіти. Що хтось із янголів небесних відкриє вам аеропорт? Нечесно. Знаю, все нечесно. Не маєш крил? Готуй но весла. Так не бува, щоб лише весни. Ніхто не янгол. Кожен чорт.